Мовчати про недосконалість системи, лікарські помилки і ускладнення пацієнтів – це совєтський підхід. 26 вересня у Львові GMK організовує форум «Якість та безпека в охороні здоров'я». Запрошуємо вас, директорів медичних закладів, управлінців, лікарів та медсестер, освітян та науковців, представників міжнародних, донорських та пацієнтських організацій. На форумі ви дізнаєтеся про конкретні інструменти та алгоритми, які вже завтра зможете застосовувати у своїй клінічній та управлінській практиці.
Заявіть про себе на форумі. Презентуйте свій проект під час постерної сесії. Куратори сесії – провідні фахівці з канадського Sunnybrook Health Science Center, американського Гарварду та британського King's College London.
На форумі ви зможете долучитися до трьох секцій: онкологія, хірургія, анестезіологія та інтенсивна терапія, а також військова медицина.
Найбільша цінність форуму – це люди, коли об'єднуються знання, досвід і щире бажання діяти. Народжується сила, що здатна зрушити навіть найстійкішу систему. Тут твориться майбутнє української медицини. Ми чекаємо на вас, щоб разом створити спільноту, яка об'єднає енергію, знання та сміливість для великих змін. Не зволікайте, реєструйтесь, кількість місць обмежена.